Давайте починати. Тоді добрий ранок усім. Сьогодні у нас 18 жовтня. Порядок денний на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяви ТОВ «Ліманет», анулювання ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ПРАТ «Харків онлайн», анулювання ліцензії. 1.3. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 2.1. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження граничних цін тарифів на послуги поштового зв'язку. 2.2. Затвердження розрахункових такс на послуги термінації національного трафіку для мобільного та фіксованого зв'язку. 3.1. Уповноваження НКЕК посадових осіб для здійснення державного нагляду. 3.2. Внесення зміни до плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів НКЕК. 3.3. Скасування рішення НКЕК. 3.4. Розгляд проєкту розпорядження Кабміну про делегацію уряду України для участі у Всесвітній конференції зв'язку. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина, 1.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі представляю проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Ліманет» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Ліманет» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9467 від 14.03.2018 для широкосмугового радіодоступу на території Одеської області за заявою відповідного ліцензіата. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати приватному акціонерному товариству «Харків онлайн» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9666 від 10.08.2018 для широкосмугового радіодоступу на території Харківської області за заявою ліцензіата. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до даного рішення. Сюди входить 4 моделі точок доступу торговельної марки Ruijie, використовуються в радіотехнології широкосмуговий радіодоступ, і так само безпроводовий міст цієї ж торговельної марки для широкосмугового радіодоступу. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження граничних цін тарифів на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до 50 грам і поштових карток. До НКЕК надійшов лист призначеного оператора поштового зв'язку АТ «Укрпошта» від 6.10 разом з комплектом документів щодо перегляду граничних цін тарифів на регульовані поштові послуги, розміри яких залишаються незмінними з листопада 2021 року. З метою недопущення збитковості надання цих послуг за результатами опрацювання наданих документів розроблено проект постанови про затвердження граничних тарифів на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до 50 грам і поштових карток. Проектом запропоновано зміну цін на внутрішні прості листи з 12 гривень до 15 або на 25%, внутрішніх простих листів відправниками, адресатами, які є військовослужбовці строкової служби, з 7,20 до 9 гривень або також на 25%, на внутрішні реєстровані рекомендовані з 23 гривень до 30 гривень або на 30,4%. Зазначене підвищення не перевищують показників для поштового зв'язку, які закладені при формуванні загального припущення при підготовці бюджетних запитів на 2024 рік, який передбачено у розмірі 30%. Проектом рішення передбачено схвалити проект постанови, оприлюднити, встановити термін до 18 листопада поточного року, протягом якого приймаються зауваження та пропозиції. Департаменту економічного регулювання доручається забезпечити проведення консультацій. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження розрахункових такс за послуги термінації національного трафіку для мобільного та фіксованого голосового зв'язку. Проект постанови було схвалено рішенням НКЕК від 27.09 та оприлюднено для проведення консультацій. Протягом строку консультацій відбулося дві наради за участі операторів електронних комунікацій Асоціації ТЕЛЕС, Телеком Палати України. На нарадах було обговорено підходи до встановлення розмірів розрахункових такс.
До проекту акту надійшли пропозиції та зауваження від 5 операторів. З урахуванням розглянутих пропозицій та зауважень окреме положення акту було доопрацьовано. Остаточну редакцію було обговорено на нараді з підведення підсумків консультації 11 жовтня. Проектом постанови передбачено встановити розрахункові такси за послуги термінації національного голосового трафіку на мережах мобільного зв'язку без податку на додану вартість з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року у розмірі 7,5 копійок. З 1 січня 2025 року також встановити у розмірі 7,5 копійок. Розрахункові такси за послуги термінації національного голосового трафіку на мережах фіксованого зв'язку без податку на додану вартість встановити з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року в розмірі 6 копійок за хвилину, а з 1 січня 2025 року у розмірі 5,5 копійок за хвилину. Департаменту економічного аналізу доручається після прийняття постанови направити її на реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Будь ласка, Юлія Разумова, lifecell.
Добрий день, колеги. Дякую за надане слово. Перш за все, хотіла сказати, що ми вітаємо кроки комісії в напрямку зниження такс термінації і висловлюємо вдячність за такі дії. Зокрема, також хочу додати, що вважаємо запропоновані розміри такс все ще завищеними та такими, що, на жаль, не дозволяють збільшити свободу спілкування абонентів. Вважаючи, що питання розміру такс є дуже важливим для галузі телекомунікацій в цілому, та наявність у нас питань, які не покриті в рамках обговорення моделі, результати якої стали основою при встановленні поточних розмірів такс, сподіваємось на продовження конструктивного обговорення з комісією, зокрема питань щодо вартості базової станції, використаної при моделюванні, а також кількості базових станцій для ефективного оператора. Сподіваємось отримати відповіді та роз'яснення щодо цих питань. Дякую.
Дякую. Дякую, пані Юлія. Будь ласка, Олександр Лоза.
Доброго дня, дякую Олександру Миколайовичу за надане слово. Хочу, як і раніше, привітати рішення комісії. Дуже подякувати комісії за плідну роботу, за те, що було проведено таку ґрунтовне економічне дослідження спільно з компанією «ДТКОН». У нас немає сумнівів в результатах цього дослідження. Вважаємо його цілком обґрунтованим і вважаємо, що рішення, яке прийнято в межах позитивного і негативного сценарію, да, воно песимістично-оптимістичного, вірніше, сценарію, воно є цілком обґрунтованим. Сподіваємось, що ми до встановленої дати в угоді про асоціацію з ЄС вирівняємо такси з Європейським Союзом і І все буде у нас працювати так, як в Європі, і ми будемо вирівняємо вірніше, прийдемо до єдиного цифрового ринку. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Ще, будь ласка, є питання чи зауваження? Андрій Іванович, Лілія Володимирівна, ви хочете сказати слово?
Да, я хочу сказати, ну, велике спасибі, ну, по-перше, всім ті, хто приймав участь в громадському обговоренні. От, користуючись нагодою, при можливості передати ще окреме вітання нашим, в общем-то, міжнародним колегам, які допомогли створити цю модель. От, і, безумовно, учасникам від регулятора, які безпосередньо приймали участь в цих, в общем-то, заходах. Хоча процес, ну, насправді був достатньо тривалим, ми маємо дуже важливий, в общем-то, для нас результат. Дякую.
Дякую, Андрій Іванович. Лілія.
Ну, я від себе, колеги, всіх вітаю і також щиро вдячна всім операторам і всім колегам від операторів, які були залучені в цю роботу. Ну, мені здається, на мій суб'єктивний погляд, що зараз у нас в певній мірі трішки історичне рішення, якщо колеги його підтримують, ми проголосуємо, тому що це вперше, коли в Україні будуть встановлюватися ставки термінації, власне, на основі моделі LRIC. Ми з вами дуже довго йшли до цієї моделі, ще за моєї пам'яті ми про неї почали розмовляти, ну, щонайменше у 2016 році. Це був дуже довгий шлях, але сьогодні ми не просто встановлюємо такси, ми сьогодні обговорюємо те, що ми їх встановлюємо на найкращих європейських підходах і принципах, застосовуючи, власне, найкращу модель, до якої еволюційно дійшов Європейський Союз. І дійсно, ми йдемо до того, що у нас ставки будуть абсолютно однаковими з Європейським Союзом, і ми станемо невід'ємною частиною ринку, єдиного цифрового ринку Європейського Союзу. Я додам трішки, мабуть, цифр, оскільки в нас рішення про цифри, це про те, що тільки над цією моделлю ми працювали понад 18 місяців, у нас було понад 15 зустрічей і обговорень, і опрацювали ми близько сотні питань, а ще більше, скільки оператори і скільки часу ми збирали необхідні дані для того, щоб, власне, побудувати і розрахувати модель. І я дійсно дуже часто пишаюся і розказую європейським колегам про те, що наша модель є унікальною з двох причин. Перше, вона розроблена в умовах воєнного стану, повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Такого ще ніхто такої вправи не робив в таких умовах. І друге, це те, що наша модель побудована, власне, на всіх вихідних даних, які ми отримали від ринку, і бенчмаркінг застосовувався тільки в дуже окремих випадках, і вони є одиничними. Відповідно, наша модель є насправді напевно, найдостовірнішою і не просто може конкурувати з будь-якою європейською моделлю LRIC, яка застосовувалася, але, знову ж таки, на мій суб'єктивний погляд, напевно, може вважатися і найбільш достовірнішою з огляду на той обсяг даних, який нам вдалося зібрати. Я насправді рада те, що модель чи результати викликають дискусію, тому що це, власне, показує і певну тенденцію на ринку, і я думаю, що ця тенденція є позитивна, і ми дуже впевнено рухаємося до зниження ставок термінації. Пам'ятаю, що коли ми починали з дуже високих цифр, а зараз ми говоримо про 7,5 копійок чи 6 на 24 рік, але це точно про дуже системний і дуже послідовний підхід до зниження ставок термінації і до дуже впевненого руху до Європейського Союзу. Тому було нелегко нікому з нас, але це спільне досягнення, спільний конструктив і спільний діалог, і спільні зусилля нас усіх, регулятора, ринку, міжнародних партнерів, всіх, хто нас підтримував. Тому я насправді дуже всім вдячна і пишаюся, що в Україні нарешті є LRIC.
Дякую. Дякую, колеги. Ну, мабуть, нема у мене що додати, тому залишимо на цьому. Давайте скажу, може, що дійсно ми працювали і працюємо над приведенням ставок до їх економічного обґрунтованого рівня і займалися зниженням ставок послідовно, і це лише черговий крок в цьому напряму. Хочу ще додати, що ставки – це оптовий тариф, а от свобода спілкування, як колега тут зазначила, залежить від тарифів роздрібних, які ми не регулюємо і які є повністю в повноваженнях самих операторів. Але ми впевнені те, що зниження послідовне і постійне зниження ставок дає всі абсолютно важелі кожному оператору забезпечити таку свободу спілкування. Дякую, колеги. Давайте проголосуємо. Запрошую, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Давайте далі.
Дякую. Шановні члени комісії, шановний голово, на ваш розгляд пропонується проект рішення про уповноважених НКЕК посадових осіб для здійснення державного нагляду контролю, проведення спільних заходів з правоохоронними органами, складання протоколів та розгляду справ про адміністративні правопорушення. Враховуючи введення в дію з 1 листопада 2023 року структури НКЕК та штатного розпису на 2023 рік апарату НКЕК, відповідно до наказу голови номер 59 НК, Розроблено відповідний проект рішення. Зазначеним проектом рішення пропонується уповноважити посадових осіб НКЕК для здійснення державного нагляду, контролю та складання протоколів про адміністративні правопорушення у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра, для здійснення державного нагляду, контролю та складання протоколів про адміністративні правопорушення у сфері надання послуг поштового зв'язку, для проведення спільних заходів з правоохоронними органами та для розгляду справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з порушенням законодавства у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра, надання послуг поштового зв'язку та накладення адміністративних стягнень. Також пропонується визнати такими, що втратили чинність рішення НКЕК від 26 жовтня 2022 року номер 201 та рішення від 14 червня 2023 року номер 240. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, у зв'язку з прийняттям рішення комісії по порядку денному сьогоднішнього засідання за пунктом 2.1 є необхідність внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів комісії на 23 рік, доповнивши його новим пунктом 39 згідно з додатком до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про скасування рішення НКЕК. Враховуючи рішення Національної комісії що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, речового спектру, надання послуг поштового зв'язку від 20 вересня 2023 року 362 про передачу окремого індивідуально визначеного майна Милівській сільській військовій адміністрації та рішення від 11 жовтня 2023 року номер 385 про затвердження акта приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна. Пропонується скасувати як таке, що не реалізоване рішення НКЕК від 30 серпня 2023 року номер 337. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів про делегацію уряду України для участі у Всесвітній конференції радіозв'язку 2023 року Міжнародного союзу електрозв'язку. До НКЕК надійшов лист Мінцифри щодо погодження вказаного проекту розпорядження уряду. Відповідно до пояснювальної записки, проект розпорядження був розроблений з метою утворення делегації уряду України для участі у ВКР-23, яка відбудеться в період з 18 листопада до 15 грудня 2023 року в місті Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Необхідність прийняття проекту розпорядження аргументується Мінцифри пунктом 21 частини 1 статті 6 Закону про електронні комунікації, Положеннями постанови Кабінету міністрів від 30 червня 2023 року номер 669 та постанови Кабінету міністрів України від 13 вересня 2002 року номер 1371 і листом запрошенням МСЕ від 25 листопада 2022 року щодо участі у ВКР для забезпечення участі адміністрації зв'язку з питань здійснення функцій України як держави-члена МСЕ. Проектом розпорядження пропонується, зокрема, утворити делегацію уряду України для участі у ВКР у складі згідно з додатком, затвердити директиви делегації уряду України. При цьому в листі Мінцифри зазначено, що проект директив делегації уряду України для участі у ВКР МСЕ буде надіслано окремим листом та уповноважити голову делегації на підписання від імені уряду України заключних актів ВКР. НКЕК спільно з Мінцифри і МЗС відповідно до постанови 1371 в межах компетенції також бере участь і забезпечує відповідну діяльність в рамках МСЕ. В той же час представники НКЕК та УДЦР забезпечувались робота в рамках міжвідомчої робочої групи з питань підготовки до ВКР з метою формування позиції України з питань порядку денного ВКР, підготовки участі України у заходах, а також забезпечувалась діяльність в цьому напрямку і на інших міжнародних платформах. Надавалися відповідні пропозиції щодо підготовки до участі у заходах ВКР, включно із пропозиціями щодо участі представників НКЕК та УДЦР, та були надані узгоджені терміни участі представників НКЕК у заходах ВКР. Однак проект розпорядження Кабінету міністрів потребує допрацювання, зокрема в частині складу делегації. Крім того, оскільки до пакету документів на погодження проекту розпорядження не було включено директиви делегації уряду України для участі у ВКР-23, тому їх не взято до розгляду та погодження. Враховуючи зазначене, проектом рішення НКЕК пропонується погодити проект розпорядження із зауваженням. Детальні зауваження викладені у проєкті листа до Мінцифри, що є додатком до цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. Це останнє питання на сьогодні.